Привіт усім шанувальникам шпагатів! Я той тренер, котрий вам допоможе дотягнути невистачаючі сантиметри до повздовжного та поперечного шпагатів. Мене звуть Комаха Вячеслав. Я з 2009 року треную за авторською методикою мого тренера, самої гнучкої людини на планеті, занесеної в книгу рекордів Гіннеса. У 2009 році, коли я почав тренуватися, мій повздовжний шпагат був ось такий. Через півроку, навіть менше, він вже був ось такий. Поперечний розтягнув з цього рівня до цього. Ті учні, котрі захочуть придбати тренування з повздовжного та поперечного шпагату, отримують тренування пасивної розтяжки. Це тренування набагато збільшить ефективність активного повздовжного та поперечного шпагату. За контактами під цим відео або на цій сторінці ви зможете задати мені питання та зробити замовлення. Я буду радий вас бачити серед своїх учнів і відкрити вам чарівний світ розвитку гнучкості тіла. До зустрічі на тренуваннях! Ваш Комаха Вячеслав.